Всім привіт! З вами Gold Roblox. Сьогодні вам покажу, як поставити пароль на ваш айфон. Не буду вас затримувати, ну а ми починаємо. Заходимо в настройки. Шукаємо Face ID і код доступу. Нажимаємо "Увімкнути код доступу". Вводимо код, який ми хочемо. Наприклад, давайте введемо 400 400 400 400. Тут мені кажуть, що це дуже простий код. Якщо вам теж буде так казати, просто нажимайте верхню кнопку. Але просто старайтесь вводити тяжчий код, чим в мене. Я просто вам зараз демонструю, ввожу простий код, щоб не забути. Ну, ви старайтесь вводити тяжчий. Якщо у вас такий легкий код, як в мене, і таке саме буде писати, просто нажимаєте першу кнопку. Але якщо у вас тяжкий код, то такого не буде писати. Нажимаєте першу кнопку і повторяєте код. 400, 400. Зараз ще спитаю код, нажимаєте "скасувати" і далі чекаєте просто. Все, ваш код створений. Також хочу нагадати вам про мій телеграм-канал, я там розказую про свої відео, коли вони вийдуть. Ну і з вами був Gold Roblox. Всім па-па.